Вертаючись до теми сьогоднішнього нашого, сьогоднішньої секції, територіальна співпраця, як створити відчутну додану вартість для громадян в прикордонних територіях. Дозвольте, я більше в практичну площину, скажімо, зверну нашу дискусію і приверну вашу увагу до цих речей. Львівщина насправді є активним гравцем і активно реалізовує на своїй території програми транскордонного співробітництва, в тому числі програма «Польща, Білорусь, Україна» є одним з пріоритетів розвитку. У нас станом на сьогодні тридцять чотири проекти є в роботі, шість з яких реалізуються майже на сім мільйонів євро, а загалом сума понад сімнадцять мільйонів євро по, лише по цій програмі і тридцять два проекти відповідно. Для того, щоби, скажімо, підвести під створення відчутної доданої вартості в теперішніх умовах, дозвольте коротко проаналізувати ситуацію в нашому регіоні, яка, ну, до речі, не сильно відрізняється від більшості західних областей України. Ми постійно аналізуємо структуру економіки якраз в частині валової доданої вартості. І що ми побачили? Що за останніх десять-п'ятнадцять років структура економіки нашого регіону і в цілому Західної України значно змінилась і фактично змінила навіть свій вектор. Тобто з індустріального типу економіка перетворилась на таку більш економіку послуг і сферу обслуговування. І, власне, частка промисловості, сільського господарства, будівництва зменшилась, зросла частка транспорту, зв'язку і сфери послуг. Незначно зросла завдяки реалізації правильної стратегії містом Львовом частка готельного ресторанного господарства. Тому що, ну, і ай ті-послуги тут, безумовно, я не переменшу їхню вартість, тому що була розроблена, по-моєму, шість років назад стратегія розвитку міста, відповідно, були визначені пріоритети, вони станом на сьогодні правильно і якісно зреалізовані, і це також впливає, загалом вплинуло на структуру економіки. Власне, реалізація турист, скажімо, туристичного пріоритету і ай ті-пріоритету дала можливість створити, швидко створити велику кількість робочих місць, але, на жаль, вони не мають значної частки в структурі валової доданої вартості економіки області. Тому наступний, наступний аналіз – це, власне, галузева структура промисловості. Я вже якраз почав, тобто вона також відповідно змінилась, тобто частка промисловості впала, і всередині цієї частки промисловості відбувся також перерозподіл, так би мовити, сфер впливу. Збільшилась частка харчової промисловості, зменшилась добувна промисловість, що не є насправді погано, тобто якісний Скажімо, якісний пакет, він змінюється і в деяких галузях доволі в добру сторону. На жаль, зменшилась легка промисловість і її якість знизилась, оскільки перейшли від створення нових продуктів і створення доданої вартості, перейшли на обслуговування європейського ринку через давальні схеми давальницької сировини. На жаль, зменшилась частка машинобудування і знову ж таки погіршилась якість цього машинобудування, оскільки з інноваційної сфери і розвитку нових технологій ми перейшли знову ж таки в сферу обробки давальницької сировини. Тому, маючи весь цей аналіз і розуміючи всі проблеми, звертаючи увагу на пакет іноземних інвестицій, куди інвестують іноземці, на Львівщині він є, ну, непоганим порівняно. Лише третина іноземних інвестицій до нас приходить з Кіпру, на відміну від центральних, скажімо, там, південних, східних областей. Це, ця частка, ну, рахується доволі невисокою. Решта інвестицій приходять від наших партнерів з Європи. Це Польща, Австрія, Німеччина, Швейцарія, Данія, інші європейські країни. Пакет інвестицій, ну, скажімо, ще раз повторюсь, є доволі якісним, прозорим, зрозумілим. Це дійсно живі підприємства, це фінансові установи, банківська сфера. Тобто видно, що сорок два відсотки вкладено іноземними інвесторами в промисловість. Третина, майже третина – це фінансова і страхова діяльність, це поповнення статутних фондів банків, які в подальшому кредитують економіку вже цілої України, але не лише західних регіонів. Отже, знаючи всі ці вихідні дані, дані, тепер короткий кейс практичний. Робота з іноземним інвестором, американська компанія, яка виготовляє охолоджувальне обладнання для великих серверів. Для їхніми клієнтами є Microsoft, Google і інші міжнародні компанії. Вони шукали місце для створення підприємства, на якому було б задіяно шість тисяч працівників. Тобто, враховуючи, що на Львівщині офіційно зареєстрованих безробітних двадцять шість тисяч, то шість тисяч – це величезна кількість. Безумовно, цього інвестора ми схопили за руки і за ноги, водили, возили. Протягом півроку вони були в нас п'ять разів. Паралельно з Україною, і тут мова йде про, власне, територіальну або міжрегіональну конкуренцію, вони розглядали Румунію, Угорщину і Польщу. Ми насправді приділили цьому інвестору, як для України, значну увагу. Тобто ми знайшли їм земельні ділянки, ті, які їх влаштовували би. Ми підготували для них техніко-економічне обґрунтування, підготували Різноманітні технічні обґрунтування, точки підключення до мереж. Тобто була проведена значна робота, яка, знову ж таки, за нашими мірками була проведена достатньо в короткі терміни. Ну, за шість місяців ми вивели їх на те, що вони хотіли би. Через шість місяців вони приїхали до нас, подякували, сказали, що Україна є однозначно їхнім пріоритетом, але паралельно вони вели роботу в тих країнах, які я назвав. І за цей час в Румунії, в індустріальному парку, вони домовились протягом двох тижнів, придбали земельну ділянку потрібного розміру. І якщо наші пропозиції були, починались від двадцяти доларів за метр, ну, з врахуванням всіх, скажімо, офіційних нюансів, і, відповідно, далі стояло питання по підключенню до енергомереж, до комунальних мереж і так далі, там була певна невизначеність навіть через шість місяців, то в Румунії вони по шість доларів за метр придбали земельну ділянку, підключились до мереж, це була підготовлена земля, підготовлений індустріальний парк. За два місяці звели фактично швидкобудованих конструкцій підприємства, і коли через шість місяців вони були в нас і продовжували цю роботу з нами, то в Румунії завод вже почав працювати, скажімо, в пілотному режимі. Це приклад реальний, який я пережив сам і, ну, використовую як такий своєрідний кейс того, що потрібно нам робити для того, щоб не програвати міжрегіональну конкуренцію з нашими партнерами, в тому числі в транскордонному співробітництві. Виходячи з цього, ми... Перепрошую. І чомусь пропало два слайди, але добре, розкажу на словах. Виходячи з цього, ми приділили увагу і написали доволі великий проєкт спільно з польською стороною щодо розвитку на Львівщині індустріальних парків. Коли ми починали його писати, на жаль, не було ще закону про індустріальні парки в Україні. Згодом він з'явився вже паралельно, сьогодні він підсилює цю тематику. І насправді створення відчутної доданої вартості з привнесенням на територіальний рівень нових технологій і інновацій полягає, власне, у створенні зручних для інвестора, комфортних для нього умов входження, причому швидкого входження. Інвестора сьогодні насправді цікавить швидке заселення на цікаву для нього територію. Причому територія має бути підготовлена і з точки зору підключення до мереж, і з точки зору кадрового потенціалу. Він має розуміти, звідки він буде брати людські ресурси, де він зможе надавати їм відповідну освіту, готувати їх. Таким чином ми на території Львівщини виділили один з головних стратегічних пріоритетів – це створення і розвиток подальший індустріальних парків. Станом на сьогодні таких проєктів реалізується п'ять, один з них безпосередньо в місті Львові, це мікрорайон Рясне, це відносно новий спальний мікрорайон, де є відповідна промислова зона, є двадцять п'ять гектарів землі, і місто приділяє цьому дійсно значну увагу спільно з компанією відповідними, з першої четвірки аудиторської і з залученням відповідної міжнародної технічної допомоги. Також в області станом на сьогодні ми маємо чотири таких, скажімо, концепції в розробці. Дві з них реалізуються, власне, за програмою Польща, Білорусь, Україна. Контракт підписаний польським міністром економіки. першого грудня ми законтрактуємо реалізацію цього проекту безпосередньо вже в нас в області з відповідними органами місцевого самоврядування, які до цього долучені і будуть реалізовувати ці речі. Що нам це дасть? Це дасть, власне, змогу створити відповідні платформи для входу іноземних інвесторів і для створення двох головних речей, про які сьогодні вже мова йшла. Це створення достатньої кількості робочих місць і покращення якісно, якісної структури економіки нашого регіону з точки зору внесення інноваційних, нових інноваційних технологій, в тому числі в ті сфери, про які я вже говорив на початку, це машинобудування, це інші високотехнологічні інноваційні сфери. Тому, ну, оце такий приклад, і, скажімо, це наше бачення того, як швидко, ефективно створити значну додану вартість для громадян в регіонах України. Один з прикладів – це пропозиція до дискусії. Якщо ми щось робимо неправильно, дайте свої зауваження. Якщо, скажімо, це є перспективно, ми готові ділитись нашим досвідом, хоча він ще невеликий, ми насправді на початку шляху, і це стратегія, але ми будемо рухатись в цьому напрямі. Дякую за увагу.
Дякую, Денис Анатолійович. Є якісь запитання до... Да, будь ласка.
Миколюк Назар, Національна академія державного управління при Президентові України. Пане Денисе, у мене до вас наступне запитання. Ви сказали, що інвестор вибрав Румунію через те, що там створений індустріальний парк. Чи, можливо, це не основний, основна причина? Адже ми знаємо, що і Румунія, і Польща є членом Євросоюзу. І ви сказали, що навіть за шість місяців вашої діяльності не були вже, не були визначені деякі цифри. Можливо, проблема в бюрократичному апараті була, а не тільки в тому, що у нас не створений. Бо по факту в нас є і закон про індустріальні парки, і вони, ну, нібито діють в нас. Дякую.
Ну, закон, дякую вам за запитання. Ну, воно десь правильно, ви просто уточнюєте те, що я сказав. Насправді, дійсно, проблема є комплексною. І сьогодні, коли ми за шість місяців зробили те, що зазвичай інвестор, коли приходить до нас сам, він робить півтора-два роки. Тобто ми за нашими мірками, я на цьому наголосив, доволі швидко і якісно надали їм інвесторам те, що вони хотіли. Але е, якщо за нашими мірками шість місяців це швидко, то за європейськими мірками, хоча умови для інвестора економічні, там гірші, там вища, там вищі стандарти, там вища заробітна плата, тобто там вища собівартість для е, виробництва. Йому цікавіше у нас з точки зору е, доданої вартості і з точки зору прибутковості бізнесу, рентабельності, у нас цікавіше.
Але заходити до нас складніше і ризики в нас більші. Тому створення індустріального парку як площадки, на яку він зайде швидко, без бюрократичної волокіти, тобто готова земельна ділянка з виведеною з землі там чотирма трубами, газова, електрична, вода і каналізація, і відповідні там інформаційні мережі, на які інвестор зможе зайти протягом, ну, нехай місяця, я не кажу двох тижнів. Тобто, відповідно, згідно законодавства, він зможе оформити на себе землю і отримати доступ до мереж швидкий, без е, волокіти, особливо навіть по е, цьогорічному свіжому рейтингу Doing Business ми все-таки маємо проблеми і займаємо одні з останніх місць, власне, по складності підключення до е, мереж. І е, тому індустріальний парк е, не як сам індустріальний парк цікавий інвестора, а це можливість швидко розпочати тут, в цікавих економічних умовах, свій бізнес і, ну, скажімо, процеси виробництва. Тому ви правильно питання задали, розшифровуючи.
Дякую, Денис Анатолійович. Е,